Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо, виженемо ворога-окупанта з нашої рідної землі. Сьогодні хочу я з вами, ну, майже розпакувати, я вже розпакувала. Частково, як ви бачите, рослини, багаторічники. Так, тут всі багаторічники. Від пані Олени Драговенко мені її порадила моя знайома, теж трояндарка і взагалі людина, яка захоплюється рослинами, в неї теж прекрасна колекція всіляких цікавинок, пані Анна Бец. Я вже теж від неї розпаковувала, троянди показувала. От і я шукала деякі рослини, вона мені просто пам'ятала, що я хотіла таке, і вона мені вказала на цю людину. І я і відгуки свої дала, і я відразу ж замовила, і навіть більше, ніж я планувала, бо в неї виявилося в асортименті більше. Отже, запаковано воно все було, і я як вчергове я захоплююся людьми, які так вміють компактно запакувати, щоб, звісно, що ну, зменшити фінансове, в тому числі, навантаження на свого клієнта. Тобто, так, дійсно, <laughs> клієнтоорієнтованість орієнтованість абсолютно тут прекрасно видно, досить компактний ящичок на таку велику кількість рослин, і ще й немалих, ви побачите потім деякі рослини, я просто була вражена їх розміром і так ціною за такий просто величезний розмір. Мало того, що все загорнуте окремо, є мішечки на кореневу, і, відповідно, всі приїхали або це закрита коренева система, або з таким великою грудкою землі, яка повністю вся тримається, гарно не розсипається, тобто рослини в ній росли, викопані гарно, і так і доїхали прекрасно, зволожено все, закріплено все, нічого ніде не хиталося, тобто воно все досить тугенько поскладено, але нічого не поламалося, все доїхало в прекрасному стані. І навіть отут по, по ширині цієї коробки була покладена тоненька дощечка, щоб, не дай Бог, там десь не прижали щось зверху і не, ну, якби не пошкодили рослини. Отже, давайте приступаємо. Приступаємо, якщо по-правильний, правильно по-українськи сказати, в правильну відмінку. Приступаємо до огляду рослинок, які я придбала. І придбала я кілька видів. Хотіла я наперстянку. В неї вже багато що розібрали, мені лишилось небагато, три види. Я купила те, що було. Наперстянка, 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 напевно, червоний карлик. Подивіться на ту рослину, зараз я поставлю і вам покажу, щоб ви оцінили, зацінили її розмір. Оцей ну, стаканчик, скляночка, вона, та, що більша, мабуть, чотириста п'ятдесят вона має. Тобто це не маленька, то двісті чи двісті п'ятдесят грамів, це більша. Ну, мені, я, я скільки пам'ятаю, наскільки, то наступний розмір йде чотириста п'ятдесят, тобто великий. Все, ось коренева, дивіться, абсолютно все помережене, тобто повністю так, закрита коренева система, принцип відповідає, все абсолютно помережене ем, корінчиками. Відповідно, воно переживе прекрасно пересаджування, адже коренева, адже, ну, не коренева, а оцей ґрунт, ця грудка ґрунту, вона не розвалиться, відповідно, це буде перевалювання, методом перевалювання фактично виняв і поставив ямку, прикопав, е, трамбував і все, і воно вже росте. І рослина сама он уже, яка пішла в ріст. Ще одна наперстянка альба біла, в такій крапочки цікавенька. І, напевно, оце теж та третя, але я її не розкрила, хотіла показати вам, як воно було. Тобто, фактично, ну, скляночка, вона в кульочку, зверху от газетки, щоб не висипався ґрунт, ну і ще обгорнута папером, щоб теж нічого не пошкодилося, не поламалося і не висипалося. Це буде третя, покажу, як буде квітнути. Ще, ага, це я покажу потім, ще сон трава, вона мені, ні, мабуть, я листала її сторінку і думаю, що ж то ще там таке красиве, ох, і ще <laughs> гарно. І сон траву побачила. Була та, що була. Я взяла та, що лишилася, така темно-фіолетова. Прекрасна. Ну, я не знаю, як вам, от скільки тут, як вам <laughs> похвалитися правильно. Тут висота цього саджанця, цієї рослини, яка мені приїхала, десь сантиметрів від тридцяти. Ну і, відповідно, сам от, ґрунт, ви бачите, тут теж прекрасно все викопано, збережено, бери, саджай. І, відповідно, ну, тобто це кущисько, це не кущ, це кущисько. Просто величезне. Якщо я не помиляюсь, він сто двадцять гривень коштує, але я можу помилитися, напишу на відео. Мені так здається, що, що так. Ну, величезний, тобто я впевнена, що він приживеться. І наступний рік він точно мені буде гарантовано квітнути, бо те, що я не раз купляла, і теж за немалі, за вісімдесят навіть гривень, ну воно абсолютно далеко не те, що приїхало оце мені. Подарунок поклали мені пані Олена, подарунок дзвіночок садовий. Дуже люблю, до речі, дзвіночки теж. От подарунок, скляночка менша, це що двісті п'ятдесят грамова, але рослина зовсім не маленька. І ще є в мене така одна знайома <laughs> квітникарка, трояндівниця, пані Віта, в неї навіть є канал Королівство троянд. І от вона виставила світлину досить так нещодавно в українських кольорах, жовто-блакитний. Я собі зразу захотіла, мені наскільки це сподобалося, я собі захотіла. І я взагалі не знала, як ті рослини називаються. Ну, не думала про їх придбання абсолютно, але от сподобалось мені все, я собі захотіла, десь там відклала, все, буду пробувати, потрапить, куплю. І от просто отак співпадає, що я купляю наперстянку, і виявляється, тої пані, в неї є та, ті самі рослини, які мені потрібні для цієї композиції. Це оця от жовта красуня.
Алісум скельний багаторічний. Жовте-жовте, вона наскільки насичена. Зараз вона дійсно вже, ну, відцвітає, бо видно, що зав'язується вже насіннячко, і так приїхала до мене, тобто принесла дорогу. Це є жовта частинка, а це буде блакитна частинка. В неї була незабудка, незабудка з отаким ще й цікавим листям, пістрявим, смугастим. Ну, просто ідеальне поєднання, ідеальне втілення, я думаю, так, втілити <laughs> це мені залишається, треба посадити то все разом. І, ну, я впевнена, що воно прийметься, бо воно прекрасної якості, великі, дорослі, гарні, вкорінені, з гарною нарощеною кореневою системою рослини, тому я впевнена, що точно все буде добре. І ця композиція, от так, от так вона мені постала перед очима після того, як пані Віта поділилася своєю. І так від того часу пройшло, я не знаю, пару тижнів і все. І в мене вже в руках матеріал, який мені дозволить втілити цю задумку і цю композицію. Тому дякую пані Олені за таку, ну, за її роботу, звісно, що, адже це праця дуже, ну, тяжка праця, виснажлива праця біля землі, але ця праця е, прикрашає не тільки її сад, а й сади нас, українців, наші сади, які ми хочемо прикрашати, ми хочемо, щоб вони росли і квітли, попри всю ненависть до нас, наших сусідів. Не пощастило нам з сусідами з... Ой, та, тому з країною-агресором. Так, не, я не про своїх сусідів, а про сусіду країна-агресор. Навіть два сусіди в нас такі є. Е, тому так, прикрашаємо по своїх можливостях, е, бережімо себе, будьмо в безпеці. І всім дякую, хто дивиться, хто вподобає, хто коментує. І, можливо, когось я теж надихну на щось таке. І так, якщо вам сподобається, то, ну, я можу... Я перший раз беру, пані Олена, я точно ще братиму. Я точно хочу ще в неї сон траву, бо в неї не тільки ці такого кольору, я хочу точно ще в неї придбати. Ну і наперстянка, я думаю, наступний рік в неї, ну, звісно, що на весну я припускаю, що буде ще, тому я теж придбаю в неї, бо просто прекрасна якість, прекрасне обслуговування. Ще на додачу хочу сказати, то, що, ну, я, я, оскільки Нова пошта ввела оцей, цю акцію, що поштомат чи з поштомата п'ятдесят гривень єдиний тариф на вихідні, я е, не прошу, ну, мається на увазі, я пишу продавців і запитую, чи є можливість, але я відразу перепрошую, що я там наглію, тобто, що якщо я наглію, то нехай вони мене вибачать, просто напишу ні, і все. Я це зрозумію абсолютно, бо субота – це надцінний час для кожного з нас, е, бо ми маємо свої, е, так, що доглядати, не тільки бігати на пошту, комусь там догоджати. Але от пані Олена сказала, без проблем, так, і вона мені вислала на поштомат в суботу, тому також додатково дякую за увагу до клієнта. Але кажу, ну так, я завжди <laughs> перепрошую, якщо це надто нахабно звучить з моєї сторони. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!